Йдемо подивимося, що робить Вероніка. Вероніка, що ти робиш?
Дракона.
Вероніка робить дракона, покажи нам його. Покажи. Ага.
Я ще не доробила, я ще.
Ти ще не доробила, покажи стільки, скільки ти зробила. А, тако, а ну відкрий ротик. Бачите, ротик тако відкриває, червоний всередині. Такі. Покажи, які кульчики вона має. Це дівчинка насправді. А ну, дітки знають, та? Таку, таку, як то воно, дракони, але, але вони різні.
Так.
І як називається твій дракон?
Так. Полуничка.
Полуничка називається. А, яка милота. Вероніка буде знімати такі короткі відео, та, з ними? А в YouTube викладеш такі шортс?
Так. Так.
Вона вміє так знімати такі відео. Бачите, він розмовляє. Скажи щось.
Привіт, дітки.
Привіт.
Так. Ось це полуничка в мене.
Гарненький, гарненький, молодець, Вероніка. Ось так Вероніка працює, таких дракончиків робить. Красивих. Приїхали в місто на ялинку подивитися. Ми живемо в селі, <laughs> у нас нема в селі ялинки, не ставлять. Приїхали в місто подивитися на ялинку. Іди, Вероніка, є ялинка чи нема? Іди дивись.
Іди. Справа, справа, добре.
Погнала. Було би темніше, було б ліпше видно, Вероніка. То що так не дуже темно.
Та зараз подивили пару. Зараз буде темно.
Мені як сніжинки падають так лоскотно, що неможливо витримати. Тільки якась частина блимотить, а більше не блимотить. А, та по-іншому. Та сильно блимотить.
Знімай, каже, така велика.
Велика, велика. Як класно. Вау. Клас. Отак, як Вероніка дивитися, це так класно. Через цей.
Великі, великі шарики гарненькі.
Ну, шарики. Чесні.
О, я вам не знаю, я достаю. Я ще воно
Тут диви, які файні ці всякі. Які гарні картинки всякі. Красота. Га? <laughs> Оббігала все на світі вже. Прапор великий такий.
Довге відео, якщо не це.
Ну хай тепер зніме ще.
Мікі, ти спиш? Мікі. Мікі, ну не спи. Ну подивіться на нього, він отак виспиться. <laughs> А зараз, коли ми підемо спати, він нам не буде давати спати. Та? Мікі, ну чого ти так робиш усе? Ну чого? <laughs> Каже, щоб вам було веселіше жити. Щоб життя <laughs> казкою не здавалося. <laughs> От Мікуся, о, розлостився. Каже, нащо мене збудила? А нащо мене збудила? Нащо мене збудила? Мікі, а як ти нас будеш? Мікі, а ти нас будеш? Мені можна, вам не можна. Ну все, все, Мікі, не жартуй, Мікі боляче, я сказала. Пусти. Ах ти наглющ. Я хочу діткам дещо показати. Ну то показуй, нащо мене будила. Хочу вам показати, дивіться, яку Вероніка має уті маленьку. Бачите, як брелок. Ось таку гарненьку, чудову. Ще хочу вам показати, дивіться, яка поні. Вероніка, то було в чому? В такій цій, та?
То е, було в такій упаковочці,
У, такій, е, я знаю, який, такій упаковочці вона сиділа.
як такі маленькі пушисті.
А, як маленькі пушистики такі.
Знаєш, я вам попався.
Дивіться, яка чудова вона, ця поні. Така вона, знаєте, бархатна, бархатна, дуже класна. Не знаю, там фокусує. Дивіться, який в неї тут камінь. Красива. А ще дивіться, який, дивіться, який зайчик. Такий зайчик. Маленькі іграшки. І такі хочу вам показати поні у неї є. Колись ми робили відео, всі поні, які у неї є, ми знімали, але тоді оцих поні у неї ще не було. Це оригінальні. Бачите, які гарні. У них ще є всякі аксесуари. М-м, дивіться, яка ця, яка зачіска класна. Класна зачіска. Крильця. Знаю, що Вероніка робила з ними шорти. Такі короткі відео, як вони нібито там танцюють. Дуже класно. Зайдіть на канал, подивіться. Та й усе. Та, Мікі? Да, всім па-па. Мікі не в настрою.